18 травня 1944 року радянські солдати депортували з рідного Криму мою прабабусю Назелхан разом з п'ятьма дітьми на руках в товарному вагоні. Я часто уявляю той день, думаю про те, що вона відчувала, що планувала брати з собою, які були її думки в той момент. І все це для мене, здається, ясно стало 24 лютого 22 року. Історія моєї прабабусі – це тільки одна така історія з тисячі інших про розбиті родини, втрачені покоління, історії, які були переписані, депортовані, закопані. Цих людей та їхнє життя уже ніколи не повернути. І мені в 21 сторіччі хотілося б, щоб ті події залишилися тільки страшною сторінкою в історії. Але, на жаль, слово «депортація» не застаріло. З початку повномасштабного вторгнення щонайменше 2 мільйони 800 тисяч українців були вимушені виїхати або депортовані до Росії. І наші співвітчизники, які перебувають на окупованих територіях, вони також хочуть жити в Україні з вільними людьми, у власному домі, в Україні. Я хочу підтримати всіх, хто бореться, хто не втрачає надії. І я вірю у справедливість, я вірю в нас.